Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні я розпочинаю свій плюшевий в'язовлог. Давненько я не перебирала свої плюшеві моточки, давненько не планувала і не робила плюшеві запаси. І хочу я розпочати саме з вив'язування малечі. Ось такої красивої малечі, ось стільки малюків в мене є. Вам може здатися, що це багато, але ні, це дуже-дуже мало. Це і все, що в мене залишилося після минулих ярмарок. І це дуже маленька кількість. Це самі такі дешевенькі бюджетні іграшки, самі ходові і популярні. Тому в ближайші дні я буду намагатися вив'язувати плюшеву красу. Ось таких пандишей мені треба нав'язати багатенько, тому що панди дуже популярні, їх завжди купують, завжди питають. Хочу пов'язати панд. Капібар, я думаю, що мені вистачить, хіба що, може, дов'яжу тільки декілька штучок. Треба підв'язати мені змійок ось таких маленьких, вони також дуже ходові, їх часто купують і хлопці, і дівчатка. Жабенят підв'язувати я поки що не буду, тому що, в принципі, мені їх вистачає. Підв'яжу китят. В мене вони, знаєте, один час лежали, ніхто їх не хотів купувати. А минулого разу на ярмарці в мене майже всіх їх забрали, тільки єдине, що просили зробити з них брелочок. Тому, може, я навіть одразу зроблю десь 5 штучок брелочками, а інші просто такими обичними іграшками. Хом'ячків таких сумних хом'ячат в мене вистачає також, он яка велика кількість, тому поки що їх також не буду чіпати. Може, тільки що я хотіла підв'язати деяким з них бантики, зробити дівчаток. І мені треба, дуже треба підв'язати ось таких зайчиків і котиків, і ось таких. Ось такі в мене були раніше в білому кольорі і в чорному. Дуже привабують дівчаток ось таке оформлення. В рожевому я робила і в блакитному. Залишився тільки один, тому планую ще підв'язати ось таких красунчиків. До речі, по майстер-класу там ідуть ще вушка для зайчика, для ведмедика, тому, може, навіть я зроблю по дві іграшки. Два котика, два ведмедика, два зайки. Зараз активно переглядаю канали дівчат і видивляюся, яких ще гарних малючків можна підв'язати.
На даний момент я собі тут виписала тільки брелочки, які я хочу повторчики зробити. Так, сова Вікторії Хребтак, зробити зайчиків, яких я вам вже показала, змейки, тюленчики і панди. Ну, тут нічого нового нема. А ще хочу подивитися, можливо, пов'язати уточки в шапочці, може ще щось. Хочеться таке щось яскраве і цікавеньке, тому що зараз я дивлюся, в мене все таке більш коричневе і таке сіреньке. Хочеться додати яскравих фарб, рожевого, червоного, такого літнього, яскравого настрою. Тому бажаю вам приємного перегляду і зустрінемося в нових підключеннях. Всім привіт-привіт! Сьогодні вже середа, і я хочу показати вам, що в мене вже з'явилося з плюшевої пряжі. Вирішила я підв'язати деякі повторчики, це ті іграшки, які в мене вже є в наявності, а зараз я підв'язала їм компанію. І це перші, над ким я вирішила попрацювати, це ось такі яскраві гарненькі китята. Самі ходові в мене були і є ось в такому яскравому синьому кольорі. І ще декілька підв'язала ось в такому гарному блакитному кольорі. 1, 2, 3 і 4. В наявності в мене є 3 і зараз 9. Тобто всього 12 китят в мене будуть в наявності. Це я вже нав'язала і мені надовго вистачить. Я так сподіваюся, хоча буду дуже рада, якщо їх швидесенько придбають. Також, дівчатка, в минулому відео я вам показувала вже, що в мене вийшла така не дуже приємна ситуація з пряжею. Замовила пряжу білого кольору і не додивилася, що це трошечки інша пряжа, і мені прийшла вона в 2 рази тоньша, ніж Dolphin Baby. І я вирішила спробувати зв'язати з такої пряжі, пов'язати білих крисят за майстер-класом Олі Авер'янової. Це ось такий крисьониш в мене вийшов. Можна сказати, навіть це в мене не крисьониш, а мишониш. <laughs> Дуже він малесенький вийшов, ось такий на долоньку, але мені дуже подобається. І тепер я спокійна, я знаю, що Тепер 100% я повив'язую цю пряжу. Придумаю, куди, пов'яжу таких мишат і пов'яжу ще пандочок. Ще хочу спробувати поєднати цю тонку ниточку з напівбавовною, наприклад, вив'язувати вушка і лапки з напівбавовни. Думаю, що це вийде і все буде круто і гарно. Ось такий мишонок в мене один. Поки що це була така проба пера, і буду ще вив'язувати таких мишенят. І, дівчатка, також на даний момент в мене вже є невеличка колекція змійок. Повив'язувала змійок, в мене є невеликі залишки пряжі, такі маленькі моточки, і я їх використала ось таким чином. Зв'язала ось такі змійки в такому патріотичному кольорі. Далі я зв'язала ось таку рожеву з чорною і білою полосочкою. Так, щоб були змійки і для дівчат, і для хлопців. Ось така мені дуже подобається змійка зелена з помаранчевою білою полосочкою. Подобаються мені такі поєднання. Гарні, яскраві. Ось така жовтенька. Це також купують таких змійок одні з найперших. Такі і в природі є такі змійки такого кольору. Ось така схожа, тільки тут трошечки по-іншому я зробила. Також жовтенька. Ось таку з гарного такого кольору, ізумрудного, з фіолетовим. Така. І ще ось така зелененька з червоним. Дуже мені подобається поєднання кольорів, яскраві, гарні, і сподіваюся, діточкам дуже сподобаються. Так, результати невеликі, але це я працювала з плюшкою тільки один день вчора, і тому навіть не день, а вечір присвятила саме плюшевій пряжі. В принципі, нормально, потрошку-потрошку нав'язую собі, закриваю свої такі пусті місця на столі з малюками. Буду продовжувати далі і буду вам потрошку показувати, які в мене новиночки з'являються. І почну сьогодні, покажу вам. Для мене це новинка, але багато хто з дівчат вже в'язав цю іграшку. Це наразі дуже популярна іграшка. Я в'язала її за майстер-класом безкоштовним нашої української майстрині. Посилання я обов'язково залишу під відео. Майстер-клас можна знайти в інтернеті, а також в інстаграмі, вбити у пошуку і знайдете такий чудовий, гарний майстер-клас. Я думаю, що хтось вже здогадався, про кого я кажу. Це ось такий яскравий павучок.
Дуже він такий класний. Я вже неоднократно бачила на каналах у дівчат таких павучків, і дуже мені також хотілося зв'язати таку красу. Це ідеальний варіант для того, щоб вив'язати залишки пряжі. Ось, і це мені дуже класно вдалося. В мене якраз залишилося багато моточків малесеньких, і я використала, зв'язавши такого павучка. Я думала, що він буде трошечки менший, а він вийшов, зараз скажу, 20 см у довжину. Так, також 21 см з лапками. Класна іграшка, це така повноцінна, гарна, велика іграшка. Вуса я зв'язала з пряжі, яку я купувала у місцевому магазині. Така пушистенька пряжа, в принципі, нормальна. Ну, може, трошечки дивно виглядає, але за майстер-класом він також йде з такими пухнастими вусами. Вусань вийшов. Такий красень, я дуже задоволена, хотіла ще декілька таких зв'язати, тільки, може, вже не таких різнокольорових, а однотонні. Зелені, жовті, сині, не знаю. Ну, але він такий райдужний, такий кльовий, правда? Ну, не знаю, створення таких іграшок викликає посмішку вже <laughs> навіть на початку праці над цією іграшкою. А коли вже бачиш кінцевий результат, то взагалі дуже хочеться створювати таких красунчиків і далі. Навіть знаєте, як цікаво буде, якщо його підвісити ось так на ярмарковому столі, щоб він висів якби на павутинці. Або навіть отак підвісити. Ось такі в мене просування. Зі змейками він злівається трохи.
Ну що ж, ви готові побачити мої мега круті результати з вив'язування плюшки? Ось вони. 5 чудових, неймовірних, малесеньких бджілок. Що я можу сказати? Не подружилася я з плюшкою, зовсім мені не хотілося в'язати з плюшевої пряжі. І на сьогоднішній день я зв'язала ще одну цікаву іграшку з напівбавовни. Я вам покажу її трошечки пізніше, вже коли буду показувати всі свої готові іграшки з напівбавовни. А з плюшевої пряжі щось в мене руки так і не встали. Зараз намагаюсь себе змусити підв'язати декілька іграшок. І ось, подивіться, яка цікава в мене бджілка вийшла. Завжди, коли вив'язую багатенько іграшок за однією схеми, я намагаюся зв'язати хоча б одну в іншому кольорі, щоб вона виділялася. І саме такі іграшки часто обирають, тому що люди не хочуть бути однаковими, такими самими, як всі. Тому така афроамериканська бджілка в мене сьогодні, ой, вибачаюсь, навіть вчора народилася на світ.
Також в мене зараз на гачку ось така зайка. Я вив'язала сьогодні вушка і тіло. Залишилося мені зробити сукню, тут дов'язати юпочку і голову оформити, і буде в мене готова така зайка. Це зайчик за майстер-класом «Зайці-патріоти». Буду старатися вам залишити силочку, посилання або напишу ім'я автора відео. Ось, це все, що на даний момент в мене є з плюшевої пряжі. Далі буду намагатися ще щось вив'язувати і під'єднуватись до вас. Сьогодні у нас неймовірна спека, на вулиці жарить, парить. Була ідея виїхати на озеро, але навіть просто висовуватися на двір не хочеться, тому що дуже жарко. Я виходила на балкон сьогодні подивитися на квіточки наші, на наш балконний огород. Сьогодні вставлю вам також невеличке відео, подивитись, що в нас росте, а що не дуже росте. Хочу вже сьогодні загрузити вам відео з такими результатами, для того, щоб ще трошечки попрацювати і зробити велике відео з готовими роботами. До речі, вчора я присвятила півдня для того, щоб позбирати всі свої іграшки, які в мене були в недов'язах, нав'язані всі деталі, їх треба було тільки оформити, зшити і відправити у кошик з готовими роботами. Тому скоро буду показувати вам всі свої готові іграшки. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Дякую вам щиро за перегляди. Будь ласка, хто ще не підписан, підпишіться. Це дуже важливо, це надихає і хочеться навіть одна-дві нові людини, які прийшли до мене на канал, дуже сильно надихають і хочеться одразу ще більше знімати, ще більше показувати і ще більше творити. Тому, будь ласка, не забувайте підписатися, залишити приємний маленький хоча б коментар. І до нових підключень. Пока-пока! Хотіла показати вам наші урожаї. Мамуся моя займається в цьому році, вирішила посадити помідорчики, і огурчики в нас були, але єдине, що на балконі, звичайно, все сохне, не вистачає кількості землі. Ось такі в нас вже червоненькі помідорчики. Ще посадили цибульку на салатики, на окрошечку.
Тут у нас перець, але він чогось захворів. Мама їм пшикала вже чим тільки можна, і отраву покупали, і народними всякими средствами, але чогось він, щось на нього напало, якась блошка, і, мабуть, перця не буде, хоча вже є завязі. Щось.